Сашко Обрій – український поет із сонячної Миколаївщини. Його історії про силу слова, теплі будні, сміливі мрії і людей, яких ми добре знаємо, поруч із собою. Обрій пише щиро, так що в кожному рядку відчувається південний вітер, запах степу і ритм нашої землі. Сашко Обрій – відомий український поет, член Національної спілки письменників України, військовослужбовець, а також активний громадський діяч. Є автором поетичних збірок, зокрема «Іде я» 2016 року, «Бусол» 2019, «Сокира сатири» 2021 та «Про степ» – новіша поетична збірка 2025 року. Його вірші стали основою для музичних творів, зокрема пісні «Заколисав» гурту «Тінь сонця». Книги Сашка – це розмова по-доброму, іноді з усмішкою, іноді з болем, але завжди по-справжньому. Він вміє знайти поезію в простих речах. Сашко Обрій – це голос сучасної України, голос, що нагадує: читати – це бачити більше, а мріяти – це жити сміливо. Сашко є помітною постаттю в сучасній українській культурі, поєднуючи поетичну творчість із активною громадською позицією, спрямованою на збереження історичної пам'яті та ідентичності України.